Доброго всім дня! Ми знаходимось в Calgary Tower, тобто в башті міста Калгарі, на висоті майже 1500 метрів над рівнем моря. Цю величезну вежу звели в 1968 році, її будівництво тривало всього один рік. Ось ви бачите, так би мовити, конкурент цієї вежі. Це будівля, яка зараз є наразі найвищою в місті Калгарі. Цю вежу постійно відвідують туристи. Тут є ось така дзеркальна підлога. Коли стаєш на ній, починають труситися ноги. На вершечку вежі можна помилуватися краєвидом міста Калгарі. Ми трохи зараз пройдемось. Ось таке воно. Це місто, яке є одним з найбільшим у провінції Alberta, Canada. Зараз покажу вам майданчик, де сьогодні проводять дитячий фестиваль. Ось він. Ми туди сьогодні теж підемо. Зараз я вам покажу острів, на якому знаходиться зоопарк. Ось цей острів. Ось бінокль, за допомогою якого можна роздивитися ближче. І кілька висоточок, які зараз будують. Ось він, неймовірний Калгарі, з чудовою погодою. Ось можна побачити хокейну арену. І зараз я вам покажу гори. Йдемо, йдемо. Тут можна придбати собі купу непотрібних речей. Ось. І ось вони, гори, зараз ми їх побачимо. Вкриті снігом. Що ж, до побачення. З вами була ваша Mariia Khimych. Усіх люблю і цілую. До побачення.